Всім привіт! З вами Наталя, ви на каналі SamaSobitester, і сьогодні хочу підвести підсумки за 2024 рік. Адже в мене є відео за 2022, прикріплю його ось тут. Хочу так якби систематизувати свою ріст каналу і які дії, які відео приводили до успіху. Тому давайте розбиратися, буде практично та феєрично, як завжди. Поїхали! Отже, канал має вже більше 3000 підписників. Дякую вам всім і кожному за ваші слова, за ваші коментарі та лайки, і теж за дізлайки так само <laughs> дякую, бо вони теж трапляються. І це дуже допомагає зрозуміти, що саме вам подобається, а що не дуже подобається, що заходить, що не заходить. Тому дякую за кожну вашу дію. Це мега мотивує та допомагає розвивати цей канал і також допомагає вам. Адже мені дуже важливо чути і розуміти, що вам подобається, а що ні. Отже, за 2024 рік я зняла 15 відео, з яких 2 подкасти, а також аж 70 шортів. Тут, можливо, будуть прикладові шорти, які в мене є на каналі, які, можливо, ви ще досі не бачили. Адже в мене також є плейлісти класні, де можна включити собі і попереглядати, що вам рекомендую. Там жарти є або якісь такі цікава, корисна інформація. Тому запрошую до перегляду. Також я створила нову рубрику «Простими словами», і там вона слабо зайшла, якщо чесно, проте я планую її далі розвивати, тому буде більше відео. Stay tuned! Також за 2024 рік я провела десятки консультацій, та одна людина після консультації якби відчула цю мотивацію та сили і все-таки отримала новий офер. Тому це теж дуже надихає і дуже класно з вами співпрацювати. Також за 2024 рік я провела до 10 співпраць, і одна з моїх учениць знайшла роботу тестувальником, за що її дуже-дуже сильно вітаю. Але інша, наприклад, з цих людей, вона з самого початку вернулася на завод. І якби навіть те, що ми працювали разом, тобто в кінці співпраці, вона мені дійсно в цьому призналася, що вона таки працює далі на заводі. І просто неї фізично і морально немає сил вкладатися, якби працювати над тим, щоб війти в нову професію. І це окей, це вибір кожного. Просто тут Ваші пріоритети, ви їх розставляєте в першу чергу. Я за вас цього зробити не можу. Чому я це згадую? Тому що це така мораль про те, що кожен вибирає щось своє. Типу, хтось вибирає йти до кінця і все-таки отримати цей офер і робить все для цього, а хтось з самого початку вже себе стопорить і вже боїться, тобто навіть не дозволяє собі вийти за межі оцього свого комфорту, так званого. Так? Тому обирайте, робіть правильні рішення або ті рішення, які для вас дійсно важливі і ви дійсно цього хочете. Зараз я працюю з людьми на менторингу, і ми грудня починаючи, січень, лютий, березень, ми ці 3 місяці опановуємо теорію, практику, а також фактичний пошук роботи. І якщо вас це цікаво, чи ви б хотіли долучитися, напишіть мені, будь ласка, на мейл, і ми подумаємо, на якому ви етапі зараз, і що вам пасує, а що ні. Якщо це щось таке, що вас, можливо, цікавить, то дайте знати і обговоримо з вами деталі. Адже це підійде як і тим людям, які повністю з нуля хочуть оце опанувати, так і тим, хто вже проходив якісь курси, але заплутався і хоче систематизувати свої знання. І щоб це все повкладати в голові, проговорити, розумітися в цьому всьому, то я можу вам з цим допомогти. Розкажу чуть-чуть про свої плани на 2025. Тобто це я планую випустити такі міні-курси, які вам допоможуть систематизувати знання, зрозуміти більше про професію тестувальника. Це будуть такі компактні, практичні речі, які вам допоможуть розібратися в цій темі та якби покращити свою практичні знання і теоретичні також. Ще одна річ, яка була зроблена в 2024 році, це я видала QA English Guide. Тобто це гайд, який допомагає початківцям чи тестувальникам вже з досвідом роботи вдосконалювати свою англійську в практичних ситуаціях. Тобто там є і словничок, і те, як себе презентувати на співбесідах, і те, як поводити себе в робочих моментах, в робочих мітингах, і та лексика, яку вам потрібно знати для того, щоб працювати QA, Quality Assurance, тобто тестером, інженером з якості. І це такий довідничок, який є в двох мовах, тобто там є українська і англійська, і ви за допомогою нього можете собі покращити вашу англійську по робочих саме питаннях. Тому, якщо вам цікаво, буде тут лінк або QR-код, або що в описі під відео. Всю інформацію знайдете. І також хочу сказати, що буде нова версія цього QA English Guide, адже я хочу його вдосконалити і покращити, і планую його випустити незабаром. Тому теж дивіться на оновлення, можливо, ви вже побачите це відео, коли вже буде сама версія 2.0.
Як вам розвиток каналу? Що би ви хотіли бачити тут більше, що менше, коли, будь-які ваші побажання, ідеї чи зворотній зв'язок, я буду дуже рада почитати і почути від вас, які у вас побажання і загалом, чому ви тут? Напишіть. І дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі, до наступних відео. Па-па!